Дорогі друзі, шановні глядачі, вітаю вас! З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми говоримо, як завжди, на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. В цей складний час війни ми особливо цінуємо допомогу наших західних друзів. Цінуємо тих, хто приймає наших біженців, хто допомагає нам фінансово, хто допомагає зброєю. Але особливо цінуємо тих, хто не боїться приїхати в Україну і підтримати нас особисто, поділитися своєю любов'ю і просто бути з нами. Тому що це свідчить, що любов є сильнішою, ніж страх. Однією з таких осіб є Артур Сковрон, який завітав до нас в гості, щоб бути з нами і служити нам. Артур, dzień dobry.
Дуже дякую за те, що ти є з нами. Ти приїхав до Львова для того, щоб побути і послужити у школі Святого Духа. Які твої враження від України, зокрема від людей, яких ти зустрів у цій школі?
Chciałem podziękować za zaproszenie, bo tak jak już mówiłem na szkole, jest to powrót mój na Ukrainę po ośmiu latach nieobecności i jestem wdzięczny właśnie i wam, i Bogu, że mogłem tutaj powrócić.
Насамперед хочу подякувати за запрошення. Бо, як я вже казав у школі, це є моїм поверненням до України після восьми років відсутності. І я є вдячним і вам, і Богу за те, що я зміг сюди повернутися.
No i oczywiście wielką radością jest dla mnie tutaj być wśród was i wielką radością dla mnie jest móc pomóc wam właśnie w prowadzeniu szkoły Świętego Ducha.
Для мене, звичайно ж, великою радістю є можливість перебувати посеред вас. І великою радістю є можливість допомогти вам у проведенні школи Святого Духа.
Wydarzenie, myślę, bardzo inspirujące, bardzo ekscytujące.
Ця подія, вважаю, дуже надихаюча, і велика кількість учасників у ній свідчить про те, що люди мають велику потребу у духовності,
Myślę, że frekwencja świadczy o tym, że ludzie mają wielką potrzebę duchową, ale też i że mają pewien też już taki swój potencjał wewnętrzny, duchowy, który odzwierciedla ich poziom, tak powiem, intelektualny i duchowy, ponieważ tematy, które były poruszone na szkole, właśnie świadczą o tym, że ci ludzie już zrobili ileś kroków do przodu w swojej wierze, więc móc to obserwować, móc w tym uczestniczyć, to jest po prostu coś niezwykłe.
а також про те, що вони вже мають якийсь свій внутрішній духовний потенціал, певний інтелектуальний та духовний рівні. Теми, котрі розглядалися у школі, свідчать про те, що ці люди вже зробили крок вперед у своїй вірі. Отже, можливість за цим спостерігати, брати у цьому участь – це просто щось надзвичайне.
Jest to takie po prostu wyzwanie, no przynajmniej też tak dla mnie, bo musiałem się, tak powiem, dużo napracować, żeby coś takiego bardzo dobrego tym ludziom zostawić po sobie.
Це є також певним викликом, принаймні для мене. Я мусив добре постаратися, щоб щось такого доброго залишити цим людям після себе.
My bardzo cieszymy się, że ty jesteś z nami.
Ми дуже радіємо, що ти є з нами.
To jest wielki dar od Boga.
Це є великим подарунком від Бога.
Jaka jest sytuacja we Wrocławiu?
Якою є ситуація зараз у Польщі, зокрема у твоєму рідному місті Вроцлаві?
Ile Ukraińców jest we Wrocławiu?
Скільки українців там перебуває на цей час?
Wiem, że ty jest ze Wrocławia.
Tak, Wrocław słynie w Polsce z tego, że jest, można powiedzieć, takim troszeczkę ukraińskim miastem.
Так, Вроцлав знаний у Польщі як таке трішки українське місто.
Historia tutaj nam gdzieś podyktowała właśnie taką gdzieś inspirację na temat naszego miasta, bo wiem, że po drugiej wojnie światowej wiele osób mieszkających we Lwowie właśnie tam Mieszkało.
Історія нам визначила таку думку щодо нашого міста. Знаю, що після Другої світової війни багато мешканців Львова перебрались сюди мешкати.
No a sytuacja już po dwudziestym czwartym lutego zupełnie się zmieniła.
А після двадцять четвертого лютого ситуація взагалі значно змінилась.
W tym sensie, że Wrocław jest już nazywany w Polsce, tak, tak się mówi oczywiście potocznie, małym Kijowem.
В тому сенсі, що Вроцлав зараз називають у Польщі «малим Києвом».
До того був Львовом, другим Львовом?
Do tego był drugim Lwowem.
Колись був другим Львовом, а зараз є малим Києвом.
Kiedyś był drugim Lwowem, a teraz jest małym, małym Kijowem. Więc zamieszkało we Wrocławiu i okolicach, tak się przynajmniej szacuje, około trzystu tysięcy właśnie, no, po prostu Ukraińców.
Отже, у Вроцлаві та його передмісті замешкало, за підрахунками, майже триста тисяч українців.
Więc Wrocław do tego momentu sam liczył około siedemset, ze studentami osiemset, więc przyjechała w zasadzie no, jedna trzecia, jedna czwarta, jedna, no, jedna trzecia mieszkańców Wrocławia, więc wasza obecność u nas jest bardzo mocno zaznaczona.
Вроцлав до того часу налічував до сімсот, а зі студентами вісімсот тисяч. А приїхала ще десь третина від кількості мешканців Вроцлава. Ваша присутність у нас є дуже відчутною.
Як твоя дружина відреагувала на твоє рішення поїхати до України?
Jak twoja żona odreagowała na twoją decyzję przyjść do Ukrainy?
Moja żona jakby od razu wiedziała, że tutaj przyjadę, ponieważ ona mówi do mnie, że ma taki sposób myślenia, że jeśli jest wezwanie do głoszenia Ewangelii, to po prostu ja tam jadę i nie kalkuluję w takim sensie ludzkim, czy to jest bezpieczne, czy to jest po prostu niebezpieczne, ale wierzę, że jeśli Bóg powołuje tutaj w to miejsce, to po prostu trzeba jechać i, i, i robić po prostu Jego dobrą robotę.
Моя дружина одразу знала, що я сюди поїду, оскільки вона мені сказала, що знає мій спосіб мислення. Якщо є якесь покликання до проголошення Євангелія, то я просто туди їду і не рахуюся з тим, чи це так по-людськи є безпечно чи небезпечно. Але вірю, що якщо Бог кличе сюди, в це місце, то просто треба їхати і робити його роботу.
Ma jakiś, jakiś strach?
Чи ти мав якийсь страх?
Czy ja mam strach jakiś?
Чи я маю якийсь страх?
Nie, raczej nie. Jest oczywiście jakieś takie, takie, taka myśl się pojawia.
Та ні, мабуть, ні. Якась така думка, може, і з'являлася, що може раптом прилетіти ракета.
No właśnie, że może gdzieś tam przelecieć rakieta. Natomiast gdy widzę was, mieszkańców Lwowa, czy mieszkańców Ukrainy, którzy funkcjonujecie normalnie, w sensie przynajmniej takiego zewnętrznego, zewnętrznej, jakby zewnętrznego obrazu miasta, czy was, i słyszę o tych wszystkich myślach, które też wam chodzą po głowie, o wojnie, o tych mężczyznach, którzy walczą na froncie, o żonach, które czekają na nich, o dzieciach.
Але коли бачу вас, мешканців Львова, чи мешканців України, котрі звично живете в місті, і коли чую про ваші роздуми, які вам теж ходять по голові, про війну, про тих чоловіків, які воюють на фронті, про дружин, які їх чекають, про дітей,
Więc mimo tych wszystkich myśli, to jednak czuję się tutaj bezpiecznie.
то попри ці думки все-таки почуваюсь тут безпечно.
Mhm. Choć wiem, że gdzieś to zagrożenie oczywiście jest.
Хоч розумію, що така загроза, звичайно, є.
Dla nas jest to bardzo ważne, twoja obecność, dlatego że to jest świadectwem twojej miłości.
Для нас дуже важливою є твоя присутність, бо це є свідченням твоєї любові і реальним доказом того, що є такі люди, які готові приїхати до нас навіть у такий складний час.
I to jest bardzo, bardzo ważne świadectwo dla nas, że my mamy tych, którzy jest gotowy przyjechać do nas nawet w taki trudny czas.
Знаю, що ти маєш дуже глибоке свідчення свого навернення до Господа Бога.
Ja wiem, że ty masz bardzo ładne świadectwo twojego nawrócenia do Pana Boga, jak ty spotkał Jezusa.
Як ти зустрів Ісуса? І нам було би дуже цікаво це почути.
Добре, то я розповім.
Opowiem, opowiem. Natomiast chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że Ukraina jest bliska mojemu sercu.
Тільки що хочу сказати, що Україна є близькою моєму серцю.
Jeździłem przez to dziesięć lat od dwa tysiące
Я приїжджав протягом десяти років від дві тисячі четвертого до дві тисячі чотирнадцятого року.
czwartego do dwa tysiące czternastego bardzo często i regularnie, można powiedzieć, na Ukrainę.
Дуже часто і регулярно в Україну.
Pomagałem tutaj ludziom się modlić, pomagałem głosić Ewangelię i ten mój powrót, tak jak już powiedziałem, po tych ośmiu latach, no to
Допомагав тут людям молитись, проголошувати Євангеліє. І це моє повернення, як я вже сказав, після восьми років, є насправді прагнення мого серця бути тут з вами.
jest też pragnieniem serca, żeby tutaj po prostu z wami być, więc myślę, że nie tylko we mnie, ale i w wielu Wy jako naród macie po prostu wsparcie i myślę, że też gdzieś odczuwacie.
Думаю, що не тільки в мене, але й в багатьох поляків. Ви як народ маєте підтримку. Я думаю, ви це зараз відчуваєте.
Zresztą tak gdzieś na płaszczyźnie duchowej to myślę, że,
Зрештою, десь так в сфері духовній через це нещастя ми стали ближчими між собою,
że to, to nieszczęście, które nas spotyka, sprawiło to, że staliśmy się jednak dla siebie bliżsi.
як брати і сестри в Ісусі Христі.
Jako tacy bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, więc chwała Bogu za to.
Слава Богу за це.
Так, слава Богу, Бог завжди вміє перемінити зло на добро.
Chwała Bogu. Zawsze przekucie zło na dobro. Amen.
Амінь.
Tak, tak.
Так, так.
No i tak właśnie było w moim życiu.
Ну і так, власне, було в моєму житті.
W tym sensie, że przez wiele lat swojego życia tego młodzieńczego prowadziłem życie niedobre.
В тому сенсі, що багато років юності я провадив недобре життя.
Pewnie też znacie tę historię o ludziach, którzy byli uzależnieni od heroiny.
Ви, мабуть, знаєте цю історію про людей, узалежнених від героїну.
Między innymi ja też taką osobą byłem.
Між тим, я теж був такою особою.
Ile lat?
Скільки років?
Zacząłem brać narkotyki mając czternaście lat, a skończyłem dzięki Bogu w wieku dwudziestu sześciu lat, więc wszystkie te takie moje lata nastoletnie i te młodzieńcze, no niestety były po prostu niedobre.
Розпочав приймати наркотики у чотирнадцять років, а закінчив, дякуючи Богу, у віці двадцяти шести. Тобто всі мої підліткові та юнацькі роки були, на жаль, нехороші. Це був час сильного страждання, великого болю.
Był to czas wielkiego cierpienia, wielkiego bólu. Był to czas, w którym nie mogłem przestać brać, bo jak słyszymy, uzależnienie jest według takich opinii medycznych jest chorobą przewlekłą ze skutkiem, ze skutkiem śmiertelnym.
Був то час, коли я не міг просто перестати приймати. Бо, як чуємо, залежність є, згідно медичних тверджень, хворобою тривалою, з поганими наслідками і з смертельним закінченням.
Więc ja w takim po prostu jakby klimacie życia, życia żyłem.
Отже, я, власне, проводив такий стиль життя.
Natomiast po tych wszystkich latach brania narkotyków ten, ten ból jednak sprawia, że człowiek szuka jakiegoś rozwiązania tego problemu, jakiejś pomocy.
Навзамін, по стількох роках приймання наркотиків, той біль призводить людину до пошуку розв'язання цієї проблеми, пошуку якоїсь допомоги.
Stało się tak, że próbowałem przy pomocy ludzi różnego rodzaju terapii skończyć z narkotykami, ale nigdy się nie udało.
Сталося так, що я пробував за допомогою людей через різноманітні терапії покінчити з наркотиками. Але це мені ніяк не вдавалось, на жаль.
Niestety popadłem tylko w jeszcze jakby taką gorszą i trudniejszą sytuację psychiczną, bo mówiłem sobie, że po prostu nic się już więcej nie uda.
Я потрапляв у ще гіршу психологічну ситуацію. Я собі казав, що просто вже ніколи це не вдасться.
Jednak stało się tak, że któregoś dnia, jadąc zupełnie przypadkowo w autobusie, spotkałem dwie dziewczyny czy trzy dziewczyny, które były bardzo radosne.
Але так сталося, що одного дня, їдучи в автобусі, цілком випадково я зустрів двох чи трьох дівчат, котрі були дуже радісні.
Bardzo, ale bardzo, bardzo radosne. To było aż dla mnie takie zaskakujące, że one są tak radosne.
Дуже-дуже радісні.
I się po prostu spytałem, skąd wracacie, bo byłem ciekawy, gdzie takie fajne rzeczy mogą się w życiu po prostu ludzi odbywać.
Для мене це було настільки незрозумілим, що вони такі радісні, що я їх запитав, звідки ви повертаєтесь?
A one mówią, że wracają z kościoła.
Бо мені було цікаво, де такі прекрасні речі можуть з людьми відбуватись.
I po prostu zamurowało, bo mówię, Boże, w kościele takie fajne rzeczy mogą się odbywać.
А вони відповідають, що повертаються з костелу. Мене просто заціпило. Як це в костелі такі файні речі можуть бути?
Ale było to dla mnie coś takiego bardzo przejmującego, że ja nie mogłem o tym zapomnieć.
Це мене так прейняло, що я не міг про це забути.
I zdarzyło się tak, że na mojej drodze stanęli ludzie, którzy przekazali mi Pismo Święte.
Пізніше сталося так, що на моєму шляху з'явились люди, котрі розказали мені про Святе Письмо.
I będąc właśnie jeszcze w tych ciągach heroinowych, zacząłem, zacząłem czytać to Pismo Święte bardzo, bardzo regularnie i zacząłem zastanawiać się po prostu nad obecnością Boga w moim życiu, takim, jakie one po prostu, po prostu było.
Ще будучи наркозалежним, я почав читати Святе Письмо дуже регулярно і почав задумуватись над присутністю Бога в моєму житті, в такому, яке воно тоді було. Ну і трапилась така переломна подія в моєму житті десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли я вже в розпачі заволав до Бога: «Боже, якщо Ти є, то рятуй мене».
No i stało się takie przełomowe wydarzenie w moim życiu dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy już w takiej desperacji życia zawołałem, że Boże, jeśli jesteś, to mnie, to mnie ratuj. I
На моє здивування, раптом я відчув його присутність. Тобто після промовляння тих слів я відчув, що Ісус, якого я покликав, стоїть за мною. Я мав враження його присутності, так як відчувається присутність іншої людини. Це було для мене дуже несподівано, оскільки я такого Бога не знав. Я чув, що Бог відповідає на молитви, але щоб так зразу відповів, щоб сам прийшов до мене, це було для мене щось абсолютно нове і неочікуване.
Як твої тато і мама реагували на твою залежність?
Моїм батькам цього всього було вже просто досить. Це тривало багато років. Вони втратили надію, що я ще повернусь до нормального життя. І були такі важкі слова матері, котрі вона сказала мені, що краще би вже я помер, ніж так жив, бо тоді закінчаться ці страждання.
Це мама сказала тобі?
Так, вона це мені сказала. Так, так, так. Бо вони вже не бачили можливості допомогти мені. Розуміючи беззмістовність такого мого життя, прийняли у своєму серці таке рішення, що відгородитись від мене, залишити мене, щоб я вже просто помер. Бо це вже стало проблемою всієї сім'ї, а не тільки моєю. Разом зі мною від тієї проблеми страждала вся наша сім'я. Ці слова були для мене як ніж в серце, але це був єдиний шанс хоч якось розв'язати цю проблему. Але, власне, ці слова спричинилися до того, що я, залишившись сам на вулиці, заволав: «Якщо ти є, то допоможи мені». І що найцікавіше та найдивовижніше, що потім я пережив відчуття присутності Ісуса і почув слова, котрі були якби відповіддю на слова моєї мами, і звучали так: «Хоч би батько і мати зоставили тебе, то я буду з тобою». Тобто можна сказати, що Ісус якби брав участь у тій розмові у ще невідомий мені спосіб і промовив слова, які були відповідні до цієї ситуації. Тепер я вже знаю, що це були слова з книги пророка Ісаї. Але тоді для мене це були слова, які були сказані про моє життя, про конкретну ситуацію. І що найважливіше, ці слова принесли в моє серце любов. Попри все, я почувався, незважаючи на людське відкинення, любленим.
Wiem, że to jest bardzo głębokie słowa.
Знаю, це дуже глибокі слова. Ми часто вважаємо, що любов батька і матері – це найбільше, що може бути в житті. Але бачимо, що любов Отця Небесного є більшою. Це дуже торкає наше серце. Що було далі?
Власне, це пережиття привело до того, що я поставив собі такий великий знак питання. Що таке я пережив? Ким є Ісус Христос? І на фоні мого попереднього читання Святого Письма я ще більше запрагнув розгадати цю таємницю. Ким є Ісус? І так сталося, що поки я ще був на тій вулиці, підійшла до мене жінка і запропонувала допомогу, бо бачила, що я є у дуже скрутній ситуації. Вона дійсно мені допомогла, а саме поїхати в інше місто до закладу для узалежнених на лікування. Там я зустрів людей, які були моїми ровесниками, яким було по двадцять з чимось років. Підготували вони такий курс «Альфа». Знаю, що у вас аналогічний курс називається «Руах», і почали розповідати про Ісуса. Я був цілковито заскочений, бо ті молоді люди почали розповідати про власне життя і такого Ісуса, якого я пізнав на вулиці. Раптом я зрозумів: Боже, це не є щось, що стосується тільки мене, але насправді це стосується всіх людей. І що можна зустріти Ісуса живого, воскреслого, котрий допомагає і служить людям.
Яким було твоє подальше життя після цієї зустрічі з Ісусом?
Як далі? В подальшому настав переломний момент. Тобто перший то була ця зустріч з Ісусом на вулиці, а другий, що я зустрів людей, які почали мені пояснювати, ким є Ісус. І наступним таким кроком, але щоб ви розуміли, що ці події відбувались протягом кількох місяців, те, що я тут зараз розповідаю, була так звана молитва про вилиття Святого Духа, чи по-іншому молитва нового народження.
То на курсі Альфа, так?
Так, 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 в рамках вікенду Святого Духа. Це є та історія з Євангелія від Івана, коли Ісус зустрічається з фарисеєм і пояснює тому, що йому треба наново народитись. Так само є і з нашим життям. Маємо народитись для духовного життя, власне, завдяки Святому Духові. І саме на цій молитві дві дівчини поклали на мене свої руки і почали просити Святого Духа, щоб мене наповнив, щоб увійшов у моє життя. Я мав таке відчуття, що та пустота, яка в мені попри все залишалася, незважаючи на всі ті пережиття, про які я вам вже тут розповів, наповнилась присутністю Святого Духа. І з'явилися дві такі хороші речі, які я дуже сильно відчув. Це була радість, котра почала наповнювати моє життя. І друга річ – то було прагнення проголошувати Євангеліє.
А коли прийшло звільнення від героїну?
Звільнення від героїну прийшло після тієї зустрічі з Ісусом на вулиці.
Uwolnienie od heroiny przyszło właśnie po tym, tym doświadczeniu Pana Jezusa na ulicy.
Я плакав, як я вже казав, жалів за все своє життя.
Płakałem, tak jak już powiedziałem, i jakby żałowałem za całe swoje życie.
В ту ніч, яку я востаннє провів як безхатченко на сходовій клітці, плачучи, але в тому моєму плачі вже був присутній Святий Дух.
I tą ostatnią noc jako osoba bezdomna spędziłem na klatce płacząc. Ale w tym moim płaczu był obecny już Duch Święty, jak teraz to rozumiem, który skruszył moje serce, także we łzach przed Bogiem wyznawałem moje grzechy.
Як я це вже тепер розумію, котрий сокрушав моє серце так, що я в сльозах визнав перед Богом мої гріхи. Гріхи, щиро кажучи, які навіть не були пов'язані з тим моїм поганим життям, відколи я був узалежненим, а ті, які я колись вчиняв стосовно своєї сім'ї.
Grzechy, szczerze mówiąc, które nawet nie były związane z tym moim złym ży- życiem jako osoby uzależnionej, ale raczej z grzechami, które kiedyś dokonałem po prostu w ramach mojej rodziny.
Досі мене це дивує, що першим гріхом, який був таким великим і страшним, це була крадіжка в мами невеликої, вже й не пам'ятаю якої саме, суми грошей на насіння соняшника, яке я собі потім лускав.
I to do tej pory mnie to zaskakuje, że pierwszy grzech, który był dla mnie takim no, po prostu czymś tak wielkim i czymś tak strasznym, to było to, jak ukradłem mamie, już nie pamiętam, bo to były naprawdę małe pieniądze na słonecznik, który mogłem sobie potem podłubać, prawda?
Але я побачив себе як того малого хлопчика з тими мотивами, почуттями, котрі мною тоді керували, і мене це дуже вразило.
Ale ja zobaczyłem siebie jako tego małego chłopca z motywacjami, z uczuciami, które mnie mną wtedy kierowały i mnie to całkowicie po prostu przeraziło.
За це все я перепрошував Господа Бога, і пізніше, коли я прокинувся вранці, то відчув, що я вже не є тією людиною, якою був до того.
I za to wszystko jakby właśnie przepraszałem Pana Boga. No i okazało się, że jak wstałem rano, to ja czułem, że ja nie jestem tym człowiekiem, który byłem. Całe...
Це було одночасно, так?
Tak, to było to właśnie to spotkanie, bo te, ten, te, to spotkanie z mamą i ten płacz, który rozpoczął się koło godziny dziewiętnastej, a mój płacz potem na klatce schodowej skończył się koło drugiej, powiedzmy trzeciej w nocy.
Так, то була, власне, та зустріч. Спочатку зустріч з мамою і плач, котрий розпочався десь біля години дев'ятнадцятої, а потім плач на сходовій клітці, котрий закінчився десь годині в другій, в третій ночі. Що ж, це трошечки часу Господу Богу, скажу вам, зайняло.
Więc to, to troszeczkę czasu Panu Bogu, tak powiem, zajęło.
І після тих годин, коли я вже заснув, і коли встав вранці, то я відчув, що нема в мені такого пресування, того страху, переживання з приводу того, що я не маю наркотику.
I po tych właśnie godzinach, kiedy zasnąłem i kiedy wstałem rano, to ja czułem, że nie ma we mnie takiej wewnętrznej presji, takiego strachu, takiego przerażenia z tego powodu, że ja nie mam narkotyków.
Бо в загальному той страх, те напруження, те побоювання приводили до того, що я цілий час боровся за те, щоб знайти наркотик.
W zasadzie ten strach, to napięcie, ta obawa powodowała to, że jakby walczyłem cały czas o to, aby ten narkotyk uzyskać. A tego w ogóle nie było. Tego w ogóle nie było.
А тоді цього взагалі не було.
Tylko tak jak już powiedziałem, było wielkie niedowierzanie, co się stało i kim tak naprawdę jest Jezus.
Взагалі не було. Тільки так, як я вже казав, було велике нерозуміння.
Mhm.
I to było takie duże, tak duża przemiana, że jak poszedłem jeszcze rano do domu i mówię ojcu, że Bóg mi się objawił, to ojciec woła przez drzwi do matki, zobacz, nie dość, że narkoman, to jeszcze teraz religijnie obłąkany.
Що сталося? Ким так насправді є Ісус? Це була така велика переміна, що як я пішов ще вранці додому і сказав татові, що Бог мені явився, то тато гукнув через двері до мами.
Bo to było tak niezwykłe.
Подивись, мало того, що він наркоман, то тепер ще й релігійний фанатик.
Ja byłem, ja byłem tak podekscytowany, tak zainspirowany jego osobą, tak zdezorientowany, że ja cały czas mówiłem o Bogu, bo nie wiedziałem, co się stało.
Бо це було так незвично, я був такий піднесений, захоплений його особою, так дезорієнтований, що я весь час говорив про Бога, бо сам не знав, що сталося.
Bo było tak głębokim i przejmującym po prostu doświadczeniem.
Це було дуже глибоким і несподіваним пережиттям, але, як ти й сказав, це все сталося в один момент протягом кількох годин.
Ale tak jak powiedziałeś, to się stało w ciągu, w ciągu tej, tej chwili, w ciągu tych kilku godzin tak naprawdę.
Mhm.
І з того моменту ти ніколи не повертався до наркотику?
Ні, ні.
Це є чудом.
Ну так, це таке чудо. Так, так, так. Тому я є вдячний Богу, що знаю, ким він є, що він може.
Dlatego myślę, że on jest
Тому думаю, що він є розв'язком для всіх проблем кожної людини.
Jeśli wchodzimy z nim w relację,
Якщо входимо з ним у стосунки, шукаємо Ісуса в нашому житті, то Він це життя просто-напросто, скажімо так, звільняє від всього того, що погане.
w naszym życiu, to on to
Якими стали твої стосунки з татом, мамою, з родичами після цього звільнення?
Tego uwolnienia?
Як я вже сказав, я поїхав в Торунь. В Торуню я провів приблизно півтора роки.
Półtorej roku wróciłem.
І після півтора року повернувся до батьківського дому. Повернувся також з приводу дівчини, з якою познайомився, вроцлав'янки.
Jest moją żoną. Więc jak wracałem
Зараз вона є моєю дружиною. Повертаючись з Торуня до рідного міста, я повертався з наміром знайти роботу і створити власну сім'ю.
Te wszystkie relacje
Всі стосунки стали нормальні. Батьки були заскочені тим, що я став релігійною особою.
stałem się osobą religijną.
Навіть, щиро кажучи, вони думали, що з часом мені то перейде. Але як побачили, що не проходить, а лише посилюється, то теж були цим всім здивовані. Але в загальному все є окей.
Mhm.
В який ще спосіб ти досвідчив присутність Божу? Звільнення, зцілення, якісь інші речі в твоєму житті, в твоєму служінні?
Służeniu.
Так, те, що я щойно розповів, стосувалось тієї першої переміни. Того, що я став з особи узалежненої вільною особистістю.
Po tych doświadczeniach
Але після тих пережиттів розпочався цілий процес, котрий, в принципі, триває дотепер. Процес становлення Сином Божим в Ісусі Христі. І, може, додам тут декілька таких історій, які мали на це вплив. Наступним таким, власне, досвідом, після пережиття досвіду сили Божої, тої сили Ісуса, який звільняє, який зціляє, який перемінює, після того прояву сили Бога, було пережиття, котре просто впровадило в моє життя Божу любов.
które
Разом з тим, я на початку якби не розумів тієї любові, в тому сенсі, що я розумів, що я є люблений, що Бог є кимось, кому залежить на моїй особі.
zależy po prostu, prawda, na mojej osobie. Jednak jakby
Але та любов з голови не сходила до серця. І через чотири роки після чергових в моєму житті реколекцій я так дуже хотів почути, що Бог має мені сказати.
usłyszeć, co Bóg ma Po prostu do powiedzenia. I tak sobie wyobrażałem różnego rodzaju tam historie, jak by to mogło wyglądać.
Я собі уявляв різноманітні історії, як би то могло виглядати.
Ale ku mojemu zaskoczeniu on po prostu powiedział, bo miałem wtedy trzydzieści lat, powiedział, no ty mój kochany trzydziestolatku.
Але, на моє здивування, він просто сказав, я мав тоді тридцять років, «Ти мій улюблений тридцятилітку».
No i byłem, szczerze mówiąc, zły na Pana Boga, bo ja oczekiwałem, że będzie coś takiego, rozumiesz, ty mój apostole, ty mój, nie wiem, męż Boży, czy cokolwiek jeszcze innego.
Ну, я був злий на Господа Бога, бо я очікував, що буде щось таке «ти мій апостоле», чи «ти мій чоловічий Божий», чи щось інше, чи щось інше.
A mówię, Boże, ty mi miłość wyznajesz.
Я сказав: «Боже, ти признаєшся мені в любові».
Ale w tych słowach jakby była taka mądrość Pana Boga, który powiedział do mnie, że jakby nie zależy mi na tym, kim ty będziesz dla mnie, czy kim ty będziesz dla, dla innych ludzi, ale zależy na tym, żebyś ty mnie po prostu kochał.
Але в тих словах була така мудрість Господа Бога. Він ніби сказав мені: мені не важливо, ким ти будеш для мене чи для інших людей, але мені важливо, щоб ти мене просто любив.
Jak zrozumiałem, że przez tyle lat, te cztery lata, bo to był dwadzieścia sześć rok, kiedy mnie Bóg uwolnił, a tak jak powiedziałem, to był trzydziesty rok mojego życia, zrozumiałem, że źle myślałem, że byłem dla Boga kimś, kim nie do końca on chciał, żebym był.
Я зрозумів, що протягом стількох років, тих чотирьох років, бо я мав двадцять шість, коли мене Бог звільнив, а тоді, як я вже сказав, був тридцятий рік мого життя. Отже, я зрозумів, що я неправильно мислив, що був для Бога кимось, ким він не хотів, щоб я був, то я почувся по-дурному і стало соромно.
To mi się zrobiło głupio i wstyd. Mówię, że nie będę z tobą w takim razie rozmawiał, bo, bo sam widzisz, jaka jest sytuacja. No i wytrzymałem tak naprawdę trzy dni.
Я сказав, що у такому випадку я не буду з тобою більше розмовляти, бо сам бачиш, яка ситуація.
No i po tych trzech, trzech dniach powiedziałem tak, że masz rację, że zależało mi na tym, żeby uzdrawiać ludzi, żeby głosić Ewangelię, a nie zależało mi tak naprawdę na tobie.
Я витримав так направду три дні, а після цих трьох днів я сказав: маєш рацію, мені було важливо зціляти людей, проголошувати Євангеліє, але мені не залежало так по правді на тобі.
I, i to było właśnie to jakby zejście tej Bożej miłości z głowy, z głowy też do serca. I rozpoczął się wtedy taki też proces z tą miłością, takiego, nazwijmy to, wychowywania mnie do tego, kim jestem dla Boga.
І це було ніби сходження цієї Божої любові з голови до серця. Тоді розпочався процес з тією любов'ю, назвімо це вихованням мене на того, ким я є для Бога.
Bo ja zrozumiałem, że On mnie kocha, już tą Jego miłość wpuściłem do własnego serca, ale teraz musiałem przejść taki proces, w którym ja
Бо я зрозумів, що Він мене любить і впустив ту любов до свого серця. Але тепер мав відбутись такий процес, під час котрого я мав дійсно відчути себе Сином Божим, котрий є люблений.
miałem się poczuć jako rzeczywiście Jego syn, który, który, który jest kochany.
To jest bardzo
Дуже цікаво. Це надзвичайно надихаюче свідчення, і воно дуже підносить на дусі.
bardzo ważne świadectwo, inspiruje. Także dziękuję Ci bardzo, Artur, za Twoją otwartość.
Дякую тобі, Артуре, за твою відвертість.
Dziękuję za też, że Ty jesteś z nami, za to, że przyjechał do Ukrainy.
Дякую, що ти є з нами. Дякую, що приїхав до України.
Ja
Я вважаю, що твоє свідчення стане великою підмогою для багатьох людей в Україні.
myślę, że Twoje świadectwo to będzie wielka pomoc dla dużych ludzi w Ukrainie.
Нехай Господь Бог благословить тебе і твою родину, твою спільноту і те, що ти робиш.
Pan Bóg pobłogosławi Ciebie, Twoją rodzinę, Twoją wspólnotę i to, co Ty robisz.
Дякую.
Dziękuję.
Dziękuję.
Дякую, на все добре. З Богом.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця розповідь про те, як Бог просто в неймовірний спосіб звільнив Артура від наркотичної залежності, як змінив його життя, як привів до служіння. Я щиро сподіваюся, що вона дасть вам таке натхнення і впевненість, що Бог так само може діяти у вашому житті, так само може його змінювати. Тому давайте разом будемо молитися за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни і відкривати свої серця, щоб Бог міг діяти наповну. Дякуємо, а ми побачимося з вами через тиждень.